Мусульмани України мають бути за Україну. Якщо хтось це ще не зрозумів, то потрібно людям доносити, що у нас в країні своя війна, і війна на Близькому Сході – це другорядний театр бойових дій, це відголосок тієї війни, яку розв'язав Путін проти всього цивілізованого світу і в першу чергу проти України. І абсолютно не є секретом те, що спочатку він використовував Хамас для того, щоб відвернути увагу і допомогу Америки, європейського світу від війни в Україні. Зараз інший сателіт Росії, Іран, розв'язує нову війну. І я абсолютно впевнений, що це так само робиться за наказом Росії. Тобто наш ворог відкриває нові фронти для того, щоб напружувати і дедалі все більше цивілізований світ, і для того, щоб відтягувати ресурси, увагу, озброєння, фінанси від України, бо одразу вся увага, вся допомога переорієнтовується на інший театр бойових дій. Що стосується безпосередньо <clears throat> мусульман України, то я не досліджував, не моніторив це питання. Це питання виникло лише минулої ночі і ще й доби не минуло, але Іран це завжди сприймався мусульманами не лише в Україні, а в світі, як така, знаєте, шиїтська країна, яка дуже поводить себе агресивно, в тому числі Іран завжди поводив себе агресивно проти сунітського мусульманського світу, розв'язував конфлікти, як то було і в Лівані, і в Ємені, в інших куточках світу. І я думаю, що мусульмани мають бути на боці здорового глузду і справедливості. І я би дуже хотів, щоб мусульмани всього світу були на стороні, на боці України. Після 2014 року я не підтримую ніяких зв'язків з мусульманами Росії і не хочу підтримувати. Вони абсолютно знаходяться в руслі путінської політики. Вони такі ж імперці і з задоволенням ідуть на війну проти. Я в цьому переконався не одноразово. Що стосується того, що нібито Росія мусульманська країна, це не відповідає дійсності, оскільки населення не впливає в Росії на владу. Влада в Росії – це, знаєте, така гебійська московська патріархатна. І навіть якщо би там і 90% мусульман було в тій Росії, вони би не мали права голосу. Зазвичай право голосу має Кремль, в тому числі і патріарх Московський. Що стосується розуміння мусульманами Росії, те, що відбувається, цього розуміння немає. Це можна зрозуміти через телеграм-канали, через сайти, через те, що транслюють безпосередньо мусульманські пабліки.
Ознайомлюючись з цим, я бачу, що вони знаходяться абсолютно в руслі тієї інформаційної політики, що йде від Кремля, і вони вірять тим засобам масової інформації і тій подачі інформації, яке подає Кремль. Відповідно, вони свято вірять в те, що лється з їхніх російських телевізійних екранів. Кажу, напередодні священного місяця Рамадан наша сторона запропонувала віддати якусь кількість, декілька десятків російських мусульман, як такий жест доброї волі перед початком священного місяця російська сторона відмовилась їх приймати. Відповідно, мене зовсім не дивує те, що вони зараз відмовляються їх обмінювати. І вони відмовляються їх обмінювати, оскільки ці люди не є цінними. Мусульманські народи – це другорядне населення, навіть третьосортне населення цієї недоімперії. Вони абсолютно не цінують мусульманське населення, от, і дуже активно пускають їх у м'ясні штурми, у розход. Цим вони вирішують питання великої кількості мусульманського населення, що збільшується. Цю війну хочуть витягнути, відповідно, в тому числі і силами національних меншин російських. Тому абсолютно не дивно, що вони кидають в м'ясні штурми бурятів, дагестанців, татарів, башкирів. Це для них звичайна практика. Не титульна нація, скажімо, мусульманські народи Російської Федерації абсолютно не цінуються владою, їх розглядають як розхідний матеріал, і тому очікувати якогось, знаєте, такого поблажливого ставлення до них, ну це не варто. Але дивує більше те, що мусульманські регіони, родичі, близькі, діти, дружини цих людей, вони не протестують. Немає ніякого обурення, немає ніякого громадянського спротиву, тиску на влади. Тому що ці люди абсолютно безвольні, безправні, вони просто раби цієї імперії, вони саме винні, що до них таке ставлення. Вони саме винні, що влада, їхня країна їх абсолютно не цінує. Вони не борються ані за свою свободу, ані за свою гідність. Відповідно, той, хто не цінує свою свободу і гідність, буде удобряти чорноземи України. Я думаю, що нам невідомо наразі, через який термін вони захочуть прибрати цю декорацію під назвою Путін. Принаймні до 2030 року. <clears throat> Кремлівська влада розраховує на те, що Путін буде залишатися при владі, можливо, і дольше.
Якщо за цей час Україна буде спроможна нанести Росії такі втрати, що почнеться обурення в регіонах, то обурення в регіонах Росії розпочнеться саме з мусульманських регіонів. Вони потрохи закипають, і там є певне невдоволення. Воно іноді так дуже мляво себе проявляє, але це відчувається. Якщо Україна буде далі наносити важкі втрати, буде переносити війну на територію України, на територію Росії, якщо Україна буде звільняти, перемагати на театрі бойових дій, тоді це невдоволення може бути посилене. Тобто ми не знаємо, через скільки років буде прибрана путінська декорація, і якщо влада в Кремлі вирішить, що потрібно міняти декорацію, вони можуть зробити це абсолютно так, як було зроблено з Єльцином. Тобто Єльцин ставить замість себе іншого, сам відходить від політики, я устал, я ухожу. І абсолютно потрібно розуміти, що якщо російське населення не буде доведено до відчаю, то вони так само сприймуть будь-кого, кого поставлять замість Путіна. Реально його сприймуть і будуть йому підпорядковуватися. Але якщо градус напруження буде дуже великий, то може першим вибухнути дійсно Північний Кавказ. Дійсно, зараз ситуація на фронті застабілізувалась. Нові технології, вони допомагають менше витрачати живої сили, тобто особового складу, і більше покладатися саме на технології. І тому дійсно технології, особливо безпілотники, почали от саме цього року. Якщо минулого року це лише нащупувалась цей різновид війни, різновид цієї техніки, то цього року вже вона активно і масово використовується. Досвід ще невеликий, але він дуже цікавий. Всі спостерігають, в тому числі і країни за кордоном, як буде розвиватися подальший театр бойових дій. Як безпілотні літальні апарати можуть вплинути на розвиток війни. Якщо ми хочемо перемогти, а нам вкрай потрібно перемагати, то нам потрібно ставати більш технологічною армією, щоб ми знищували ворогів не лише силою і хоробрістю наших воїнів, а нашими технологічними можливостями, новими видами зброї. Що стосується сил ППО, то ми будемо збивати все, що над нами летить. Як ми самі жартуємо, якщо ми не літаємо, то ніхто не буде літати. Наші безпілотники дуже добре себе зарекомендували і безпосередньо на лінії зіткнення, і в тилу ворога. Наші безпілотники долітають і завдають ударів далеко вже в тилу, більше ніж за 1000 кілометрів від лінії фронту в тилу у ворога. Цього росіяни ніяк не очікували. Вони не розраховували на те, що Україна перенесе війну на їх територію.
Те, що стосується безпосередньо лінії бойового зіткнення, наші і FPV-дрони, і керовані безпілотники, в тому числі і вампіри, і все інше, вони доводять нашого ворога до сказу. Вони реально бояться наших безпілотних літальних апаратів, бо вони наносять дуже великі відчутні втрати ворогу. Відповідно, нам потрібно бути готовими, і наші безпілотники саме українського виробництва, вони показують чудові результати. Тому потрібно скерувати допомогу нашим Збройним силам і державні програми на те, щоб наша армія була більш технологічна.